Вітаю, друзі! 12 вересня. Спілкувався днями з знайомим, близько знайомим дипломатом, який розповів мені про те, що в спілкуванні з колегою з Сполучених Штатів задав запитання, а що це, яка мета, чому режим Зеленського, режим зелених гнид дозволив виїжджати за кордон 18-23-річним хлопцям. А у відповідь почув шокуючу, просто шокуючу. Каже, це ми їх видрали, це ми їх витягли. Бо у випадку поразки України ці хлопці через вже буквально 4-5 років будуть воювати проти нас. Тому ми забрали їх сюди. Статистика говорить, що більшість тікають з України, звільняються з роботи, беруть академвідпустки і тікають. А тим часом зелені_гниди вирішили посилити мобілізацію, посилити якраз за рахунок студентів, педагогів, викладачів. Відстрочка для студентів під загрозою. Комітет Верховної Ради України погодив законопроект. Парламентський комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки рекомендував до ухвалення за основу законопроект Кабінету міністрів номер 13634, який обмежує право на відстрочку від мобілізації для частини здобувачів освіти. Що змінюється? Законопроект пропонує внести зміни до статті 25 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, щоб навчання не використовувалось як спосіб уникнути служби. Для учнів коледжів та профтехучилищ відстрочка зберігається лише якщо виконані одночасно три умови. Навчання розпочато не пізніше року досягнення 25-річного віку. Освіта здобувається за денною або дуальною формою. Це перше здобуття освіти на рівні вищому за попередній. Для студентів університетів відстрочка можлива лише при першому здобутті вищого рівня освіти. Студент має навчатись в межах офіційного строку програми.
Тобто академвідпустка, повторний курс чи перерва у навчанні автоматично позбавляють права на відстрочку. Після завершення встановленого строку програми без зарахування розтягувань студент підлягає призову. Викладачі та науковці: право на відстрочку збережеться лише для наукових і педагогічних працівників з науковим ступенем, які працюють за основним місцем не менше ніж на 0,75 ставки. При цьому поза увагою залишаються педагоги без наукових ступенів, а також працівники дитсадків і позашкільних закладів. Міністр освіти Оксен Лісовий пояснив, що нині чимало чоловіків після 25 років вступають до коледжів і вишів, аби уникнути мобілізації, здобуваючи іноді навіть нижчий рівень освіти, ніж мали раніше. Також, за його словами, суди все частіше стають на бік студентів, які намагаються оскаржити відмову у відстрочці. Тому потрібно чіткіше врегулювати правила. Отакий у нас міністр освіти, плагіатор. За останні півроку кількість військовозобов'язаних студентів в коледжах і профтехах зросла до 93 тисяч. Якщо закон ухвалять, академвідпустка, затягування навчання чи друге здобуття того ж рівня освіти більше не рятуватиме від мобілізації. Якщо по-простому, то в разі ухвалення законопроекту 1363-4 всі вчителі чоловіки втратять бронь, якщо в них немає наукового ступеня і якщо вони не працюють не менше, ніж на 0,75 ставки. Уявляєте собі, вони не тільки вираховують тих, хто від мобілізації іде навчатись, а вони готуються відправити на утилізацію викладачів, педагогів, більшість з яких працюють дійсно на меншу ставку і не мають наукових ступенів. Всі сільські, міські школи втратять чоловіків-педагогів. Це просто ціленаправлене знищення інтелектуального потенціалу нації. Це знищення освіти, утилізація людей, які виховували наступне покоління.
А навіщо їм його виховувати? Вони перетворюють народ на біомасу без віри, науки, освіти, без нічого, історичної пам'яті. Вони розривають кровно-духовний зв'язок мертвих, живих і ненароджених українців. І цим вбивають українську націю. Ви спитаєте, хто вони, дам відповідь. Я називаю їх зеленими гнидами. Їх привели до влади українці 73% своїми голосами, потім на парламентських виборах поназбирали цих з помойок гвалтівників та інших негідників, які зараз під куполом парламента сидять. І вони в більшості своїй інородці і іновірці, яким ці 73% віддали країну, віддали долю народу, долю нації. Вони нею користуються в своїх інтересах, в інтересах своїх господарів. Ліваків, ліволібералів, глобалістів, троцкістів, як завгодно їх назвіть. Вони руйнують українську державу, утилізують українську націю, а на цій території створять щось підконтрольне собі з, ну, назвуть там, можливо, навіть українцями чи укроафриканцями те населення, яке потім буде проживати на нашій українській Богом даній землі. І в мене питання, а чому мовчать націоналісти? Так, вони воюють на фронті з зовнішнім ворогом. А коли внутрішній нищить в тилу за їхньою спиною націю, то чому мовчать? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.